Добрий день, друзі. Таке ось авто, це Volvo S60, 2002 рік, по ВІН-коду 2003 майже. І двигун 2.4 бензин B5244S. Приїхало авто на шнурку з такою проблемою, як заклинив двигун. Заклинив двигун, до речі, вже потім вияснилось, чому він заклинив, тому що трошки була відкручена зливна масляна пробка, а щиток приборів на цьому авто не працює. Тобто власник навіть не побачив, що в нього загорілась лампочка, впав тиск масла, ну і їхав, поки двигун повністю не став. Приїхало авто, тобто повна комплектація, скажімо так, все по двигуну, абсолютно все-все-все, до єдиного щиточка, до єдиного болтика, все було в багажнику, тобто на 100% ми знали, що воно є. Починаємо, значить, що? Починаємо шукати, зняли, значить, двигун. В двигуні, так, колінвалу жопа, тому що шийка третього циліндра просто синя. Синя, наплавило шатун, до речі, зараз я вам покажу, мабуть. Наплавило шатун. Це ось вони, але... О, він десь тут. Воно в такому стані шатун. Ну, тобто, все б нічого, замовляємо колінчастий вал, головка ось, до речі, з неї. Замовляємо колінчастий вал, замовляємо прокладочки, все, один шатун, ставимо, все збираємо, по двигуну нюансів не було, колечка в нормальному стані, гільзи в нормальному стані. Все замовляємо, тобто збираємо старий двигун і власник спокійно собі їде. Підрахувавши це все, розуміємо, що ну, з ціною навіть колінчастого вала знайшли за 4,5 тисячі, беушний, звичайно, але беушні стартують від 10 тисяч гривень. І плюс вкладиші 5 тисяч, плюс різні прокладочки, сальнички, клапанів, звичайно ж, ну не будемо ми так його збирати. Ну, тобто, якщо робити, то робити, правильно. Враховуючи там ремені, розремені, помпи, ну, тобто, свіженько освіжити двигатель, зробити, так би мовити, капіталку. Це без перегільзовки і без поршнів. Тобто, поршні ми залишаємо наші, ми, наприклад, підкидаємо нові кільця, але ж знову таки, ну, підрахувавши це все, ми розуміємо, що це невигідно. Так як даний двигун, який стоїть на авто, нам обійшовся 25 тисяч гривень, ну, плюс доставка. Доставка 2 тисячі наче. То той би виліз набагато більше. Так, хтось скаже, що ви були б впевнені, який це двигун. Ну, тобто, ви б зробили його, так би мовити, от капіталили, все було б чудово. Але знову ж таки, ми збираємо на беушному колінвалі, ставимо нові вкладиші. Ну, це також неправильно. Якщо це все купляти нові, то це вийде вдвічі дорожче, ніж ця машина. Тобто приймаємо рішення разом з власником, що ми ставимо контрактний мотор. Все, залишаємо наш свій, там то залишається блок, залишається голова, ну все залишається, крім колінвалу, звичайно.
Колінвал зразу йде в металобрухт. Замовляємо цей двигун. Все, замовляємо двигун, двигунчик навіть з гарантією, там щось, ну, я не знаю, не те, що перевірений продавець, але знову ж таки двигун прийшов, все нормально. Оце дивіться, і компресія, це не ми міряли, це міряли розборка. Так, людина займається розборкою, ФОП, тобто якась гарантія там з місяць чи щось таке є, ну, тобто на запуск, я так розумію. Але ми за це не задумувались, бо різне буває. Благополучно ставимо з Олександром разом. Все стає, все при встановленні, тепер предісторія, при встановленні маховика бачу, що піднятий зубчик на ці ліпістки, що показує імпульси колінчастому валу. Я його підгинаю, ставлю рівненько, тобто все, маховик ставимо, збираємо, все починаємо збирати. Тепер ще одне, коли зараз, аби її знайти ще. Коли збираємо голову, мабуть, я не знайду. Десь ми її положили. Ось лежить. Дивіться, коли збираємо голову, тобто наша ж голова була в зборі, естественно, приходить голова. А, ще питаю, говорю на розборці, що, будь ласка, залишіть ремень ГРМ, щоб ми могли на новій пошті його прокрутити, ну, хоча б впевнитися, що все там крутиться, все добре. Він все без питань, хлопці, зробимо, мотор беремо ми голий, тому що в нас все є, але він залишає нам ремінь ГРМ, і внизу ну, шків, демпферний шків ми залишили свій, тобто він не відправив нам. Ну, мені це не потрібно було, мені потрібно було на новій пошті його прокрутити. І приходить з кронштейном під ГРМ, ой, під ГУР, під генератор, з цим кронштейном приходить двигун, бо він на цьому його підвішували. Тобто тут приходить за цією кришечкою на колінчасто, на розпредвал. Ну, я думаю, ну що тут такого, кришечка, то кришечка, в нас пластмасова, може нового якогось зразка, може ще щось. Я беру, перекручую наш датчик з нашої голови, ставлю його сюди, тобто перекручуємо всі датчики, ставимо колектор, все, форсуночки, все ставимо, збираємо з повною впевненістю, що ну, авто працювало до останнього моменту. Звичайно, що якщо б там щось не працювало, то двигун би не запороли. Правильно, правильно. Все, тобто це все збираємо, ставимо двигун, все наче так попали, все гарно. Ставимо двигун, все підключаємо, по проводці розібралися, тут, в принципі, везде фішки, все воно підійшло. Тобто, ну, деякі нюанси, от, наприклад, оцей провід, по цей день ми не розуміємо, де він був. Ось він один, ось. І тут ось лежить його відповідь, так би мовити. Ну, це ми так розуміємо. Але дивіться, яке розстояння.
Щоб він достав, потрібно знімати з осушувача компресора цю фішку, і потім воно достає. Ну це також неправильно, тобто щось або те, або те потрібно. Ну добре, змирилися з цим, там відключили осушувач, розуміємо, що все буде ж добре без осушувача. Саме головне всю проводку підключити, всі вакуумні шланги, тобто ну все. Все попідключали, все добре, ну, перший вкуп, перший пуск, звичайно. Ну, до речі, до цього власника не знали, власник не сказав, що не працює приборна панель. Вставили всі клеми, приборна панель не горить, чек горить, нічого не горить. Ну, говоримо, нема ж двигуна, буде двигун, все запрацює. Ставимо двигуна, приборна панель благополучно не працює. Ну, добре, давай заводити, не схватує. Ну, давай же ж перевіряти, чому вона не схватує. Перевірили, паливо підходить, все тут создається, імпульси йдуть, тобто форсунки відкриваються, впорскують, насос підкачує, все добре. Перевіряємо іскру, іскру перевіряємо, немає іскри. Думали, гадали, ну, думаємо, що ми десь щось не підключили, якийсь датчик, але в принципі тут як такових датчиків нема. Датчик розпредвала, датчик колінвала, ну, датчик детонації, але він знову ж таки на перший запуск, я думаю, не влияє. Дросельна заслінка, там, тобто все. Підключаємо звичайну ELM-ку дешманську, просто дешманську ELM-ку. Десь, о, знову немає, а ось лежить. Дешманську ELM-ку підключаємо. Отаку, на Аліекспресі замовлену. Ну, я навіть не надіявся, що воно підключиться до цього автомобіля, але вона підключилася без проблем. Вибила помилку по ДМРВ, якось чи низьке напряження цепі, і що датчик масового розходу воздуху, ой, датчик у впускному колекторі воздуха. Тобто, ну це воно все в одному. Воно вибило дві помилки, більш нічого. Знову ж таки, на запуск це ніяк не повлияло. Ходили ми біля неї з бубном, ходили, нічого ми не розуміємо. Тут розуміємо, що в ній стоїть ще сигналізація. Я говорю, о, оце сигналізація, це стопудов, це воно. До того ж ми не розуміємо, чи вимкнена вона, чи ні. Ось, будь ласка, як все, що залишилося од неї, це оце. Блок зараз этот. Пульта у власника не було. Коли вона в нього глючила, не виключала, він відкривав машину ключем, була там схована кнопочка оця валет. Він її натискав, все, вона переставала робити, тобто все добре, машина робила. Але коли ми поставили двигун, сигналізація не включалась, не кричала, нічого, тобто ми клацали цією кнопкою валет, нічого вона не давала. І я розумію, що не буде сигналізації, сигналізації діла, бо ми не розуміємо, чи вона видрубає іскру, чи ще хтось. Ми викидаємо цю сигналізацію, але на сигналізацію сигналізація вирубала тільки стартер. Ну, тобто, коли ми все викинули, у нас перестав працювати стартер. Там ми дроти знайшли, все підключили, стартер почав працювати. Тобто, в принципі, сигналізація ніяким ділом не була до іскри. Викинули все, знову ж те саме. Пробуємо, немає іскри.
Добре, йдемо далі. Шукали, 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 шукали. Ну, тобто ми вже не розуміємо, де. Давай лізти до мозгів. Тут основна проблема в цих авто — це оця коса. Але до нас вона була замінена. Да й до того ж, в нас немає іскри на всіх свічках, тобто немає якогось імпульсу. Давай до мозгів, давай прозванювати дроти до котушок, все добре. Давай прозванювати дроти до датчика колінвала, до датчика розпредвала, да, все добре. Датчик колінвала реагує, тобто металевим предметом проводимо по ньому, включаються форсунки, все, типу, впирск пішов, але іскри немає. Уже все передумали, вже прочитали на форумах, що немає датчик блок СЕМ, центральний так називаємий блок, щось там також відрубає, багато хто писав навіть датчик АБС, не датчик, а блок АБС навіть вибиває помилку, пропадає іскра, багато хто на головний блок грішив, тобто на блок двигуна, розібрали його, він не наче новий, дійсно мікросхема не наче нова. Давай я грішити на приборну панель. Так, дійсно, приборна панель є таке. Наприклад, якщо не працює приборна панель, то автомобіль не заведеться. Знімаю приборну панель. Вичитав також в форумах, є, тобто, два дрота. Там є дрот, два зелених, два білих. Перемикаєш зелений між зеленим, білий між білим. Це імітує те, що типу немає приборки, але вона підключена, перемикає каншину. Все підключаємо, то все по машині працює, іскри немає. Знову ж таки, тобто знімаю панель, машина, наприклад, крутить, але немає, навіть бензонасос не працює, перемикаємо ці каншини, все працює. Тобто до приборної панелі нюансів ніяких немає. Повторююся, ошибки ми не могли почитати, бо в нас дешева ЄЛМ. Ходимо ми з нею, з цим авто, я не знаю, днів зо два. От шукаємо, вже всі дроти перевіряємо, розуміємо, що десь, ну, ми ж розуміємо, що авто до цього працювало, зараз воно не працює. Ніхто нічого, ніяких маніпуляцій, крім зняття двигуна, не робив з нею. Ми розуміємо, що десь щось неправильно підключили. Ходили, ходили, дзвонить Олександр, довольний. Все, вона обізвалася, іскра появилась. Кажу, що ти зробив? А я, каже, оцю кришечку замінив на нашу. Ну, тобто, оця кришка стояла з цим двигуном, а ця кришка стояла на цьому двигуні, який був встановлений на цьому авто. Все, каже, авто обізвалося, робить 3 секунди, глохне. Ну, кажу, може там тиск в рампі в нас слабий. Так, він підключає манометр до рампи. Тиск 2 атмосфери, 2 бара. Ну, тобто, зрозуміло, що для неї це мало, але знову ж таки, як говорять, що 2 бара достатньо для роботи на холостих обертах. Ну, двигун не прогрітий, двигун там, хто зна скільки на розборці лежав, тобто там компресія вже впала, все. Туди, да, дійсно, 2 бара. Витягуємо ми, значить, розбираємо пів авто, так би мовити, витягуємо насос, достаємо цей вкладиш насоса.
Ось він. Ну, цей насос. Ну, типу, наче волю, все по заводу стоїть, все чітко. Ми туди пробиваємо по номеру, це звичайний вазовський, ну, звичайний вазовський насос. До речі, по насосу пишеться 3,5 бари повинен давити. Ми його так витягуємо, вкидаємо, занурюємо в бензин. Включаємо, да, дійсно 2 бара, більше він не видає. Ну, тобто у нас проблеми з магістралями нема, з клапанами зворотніми немає. Дійсно проблема в этом. Їдемо в автомагазин з розрахунку, що нам треба зараз цей бензонасос. А потім, ну, зараз цей бензонасос, але з давленням 3,5-4. Так, по вазах іде тільки 3,5, але є якісь і 4, тобто ми розуміли, що є такі. Значить, беремо ми звичайний насос, пробиваємо по номеру 3,5 бара. Блін, не підходить. Говоримо, дайте нам кращий, там у них був кращий. 1200 бошовський, також вазовський, тобто номер, звичайно, другий, бо це бошовський. Він каже, ми заходимо, прямо на ньому написано на коробці 3,5 бара. Все, беремо дешевий, 470 гривень стається. Такий, ну тобто це якийсь там чи Вебер, чи я не знаю, що це взагалі за этот. Да, це Вебер, ми беремо якусь також невідому марку. Приїжджаємо додому, занурюємо цей же ж новий насос, включаємо, за шестірку зашкалює. Все ідеально, тобто давить, я не розумію, навіщо вони, це, мабуть, робочий тиск у нього 3,5, тут він зашкалив за шестірку, 6 бар. Все, ми ставимо, все збираємо, сюди знову підключаємо манометр, запалювання включаємо, спочатку накачує до 2, потім ще раз запалювання виключили, включили, накачує 3,5, 3,8. Оце отаке давлення, але воно швидко падає, бо там клапан дуже тече. Ну, знову ж таки, щоб міняти це все, це великі затрати. Коли ми починаємо крутити, ідеально тримається 3,8. Тобто, коли цей маховик крутиться, 3,8. Все, тобто все чітко, тут у нас тиск є, іскра є, заводимо, 3 секунди глохне. Ми не розуміємо просто, що з нею таке. 3 секунди глохне, щось відрубає. Витягуємо форсунки, поки крутимо, поки вона троїть, тобто навіть без форсунки отак просто пшикають сюди, форсунки пшикають до посліднього, тобто не відсікає. Витягуємо іскру, тобто вона на 4 питається завестися, іскра робить, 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 і коли вона повністю відсіка, перестає схватувати, іскра також б'є, тобто іскру також не вибиває. Просто щось вона не може розвити обороти. Вона троїть, стукає, 3 секунди вибиває повністю, ключ включаєш, включаєш, знов починає працювати. Ми все, ми вже не розуміємо, що з нею, тиск є, форсунки пшикають, іскри є, котушки всі провірили, тобто все нормально. Здаємося, їдемо до людини, веземо людину з діагностикою, з нормальною діагностикою бошовською, з комп'ютером.
Приїжджає він, у нас кинута була клема, він до машини підключається, немає, звичайно ж, помилок. Починаємо запускати, вона протроює, починає глохнути, він провіряє кожен датчик, тобто педаль акселерометра реагує, педаль зчеплення, газу, ну тобто всі датчики реагують на його маніпуляції, вони працюють. Він каже, давайте прокручувати, зараз буде, наприклад, там чи троїть, чи що, повибиває пропуски по запалюваннях, ми це зрозуміємо. Ми ще грішили, ми не знаємо, як проложена оця коса. По цвітовій, так би сказати, цвітовій схеми ми підключили правильно послідовність. Тобто можна ж, наприклад, дивіться, із п'ятої до четвертої перекинути фішку, і це ж вже неправильно буде запалювання. І вони достають, навіть, наприклад, з п'ятої до третьої вона достане. Але по цвітових ми підключили правильно. Ну, більш серйозніше потрібно було прозвонювати із центрального блока, там, ну, розбиратися. Я щось грішив, що ми неправильно підключили ці котушки. Але знову ж вона заводиться, троїть, глохне. Причому розгазовується і глохне. Добре, людина просто подивилася, каже, дивіться, хлопці, у вас пропуск іде по первому, по п'ятому етому. Ми дістаємо так, дійсно, свічі мокрі, ми ставимо, каже, ні, хлопці, це все, що це за свічі, ми говоримо, ті, що тут були. Каже, давайте ставте якісь інші, ми достаємо інші, у нас, щоб ви розуміли, вже 4 комплекта їх. Достаємо інші, вкручуємо, каже, самі гарні, вибирайте, ставте і зараз спробуємо. Ми ставимо, машина гур просто ідеально робить, 3 секунди і глохне. Все, він дивиться по датчиках і в нього вибиває помилку датчика колінвала. Ну, наче на цьому біда, а якийсь неправильний сигнал, вроді, неправильний сигнал датчика колінчатого валу. <clears throat> Він каже, ну все, хлопці, а що, біди кончилися, міняєте датчик колінвала, їдете, все буде чітко. Все, ми тут обрадувалися. Но проблема в тому, що цей же ж датчик працював, працював, поки не вклали двигун, ну, з ним нічого не було, він в машині просто полежав там місяць якийсь, поки ми двигун поміняли, все. Ну, а він не говорить, що ось, будь ласка, комп'ютер показує, це, звичайно, проблема з ним. Но ще є тут два варіанти в цьому авто, є два варіанти датчиків. Один датчик звичайний, <clears throat> а другий отакий з дротом. От зараз навіть я покажу. Десь в мене був. О, тобто один отакого плана, а другий з фішкою напряму. І він і говорить, що, можливо, він не сприяє ці імпульси цього датчика, йому потрібен його оригінальний. Але ж знову таки вертаємося до того, що він працював на цьому датчику. Що тут, ну, тобто працював, працював, уклали мотор і що, перестав працювати? Ну так же ж не буває. Він або працює, або він не працює. Люди до цього їздили, все було добре. Ну, дійсно, із-за масла просто двигун Вийшов з ладу. Отака ситуація. Ну, тобто, все, діагноз сказав, все, датчик колінвала. Але їдемо дорогою, він говорить, каже, була така ситуація, він електрикою займається, була така ситуація, каже, приїхала BMW, і в BMW також були проблеми з датчиком колінвала. І ми заказали один на розборці, другий на розборці, третій, ну тобто не один не працював. Ми просто купляємо з газелі, каже, датчик, він дуже-дуже схожий. Встановлюємо його, перевіряємо, автомобіль заводиться і працює. Каже, людина поїхала довольна, купила ще таких датчиків газелівських, ну там купу собі в багажник, щоб не дай Бог що, зразу підкидати і їхати далі. І хоча він один як поставив і забувся. Тобто він говорить, каже, вони всі одного принципу, підключайте, у нас на дві фішки, тут на три. Він нам прозвонив, каже, отак підключіть, должна працювати. Все. Ми розуміємо, що якщо на цьому датчику працює, як він говорить, каже, беремо, замовляємо оригінальний. Ми кажемо, якщо на цьому датчику працює, ми ставимо цей датчик і їдемо далі. Все, посміялися, приїжджаємо до автомобіля, відвезли діагноста, приїжджаємо до автомобіля, ставимо цей датчик. Машина заводиться, ідеально рівно робить, 3 секунди вирубає. Ну, тобто ситуація осталась та сама навіть на газелівському датчику. Тобто то оригінальний датчик, це газелівський датчик. Все, абсолютно та сама проблема. Ходимо ми, ходимо вокруг неї, ходимо, ходимо. Взагалі не можемо зрозуміти, що з нею таке. Знову ж таки, все працює. Діагностика показала дві помилки, це по колінвалу і ще якусь. Але то не критично, він сказав, чи по ДМРВ малий розхід воду, щось таке. Ну, не критично, тобто вона б, каже, троїла у вас все, але б вона заводилась, робила. Сидимо, вже ми не знаємо, що робити, вже знову ж таки моніторимо інтернет, що, як правильно зробити, куди ми не полізли, мітки ГРМ вже перевіряли. Тобто, ну, тут говорять мітки ГРМ, разногласія йде між датчиком колінвала і датчиком розпредвала, не заведеться авто. Це перевірили, враховуючи, що є тут отаке зміщення фаз, тобто гідравлікою, думаємо, що може тут щось з муфтою. Ну, ми вже передумали, але знову ж таки двигун прийшов отакий, як оце він є, за цим ремнем ніхто його нічого не чіпав. Звичайно, що людина продавала, він працював, я думаю. Ніхто перевірили мітки, все ідеально, тобто нема там на пів зуба, на зуб, все ідеально. Ми все, ми вже голову ламаємо, ну просто ми не розуміємо, тиск палива є, вже думаємо, може ми і насос дарма купили, але знову ж там 2 бара, ну це мало було. Сміття було, до речі, багато в баку, може із-за цього і вийшов з ладу. І тут приходить мисля, що діло дійсно в цій кришці.
Ну, тобто, в нас ключова ця кришка. Чому? Тому що після її заміни у нас почав хоча б заводитися авто. І тут мені приходить ідея, що зачекай, а ще ж, ну, була кришка і була оця зараза. Це тобто те, що зчитує датчик. Ну, тобто, у нас була пластмасова, там же ж ця стояла, і була пластмасова кришка наша. Оце і оце з тієї головки. Ми відкручуємо кришечку на тому двигуні, який в нас не заводиться. І там не таке, ну тобто не такий флянчик, оцих вирізів взагалі нема, тобто тут прожилина, тут прожилина, тут прожилина, він взагалі не такий, він тобто зубчатий такий, аж великі зуби. І плюс до цього всього тут є номер, і вони також відрізняються. Знімаємо цей флянчик з нашої старої головки, знімаємо флянчик, ставимо на цей двигун, ставимо флянчик з нашої головки на цей двигун, по ключу авто робить все добре. Ну, тобто, розумієте, авто заводилося, переходило на роботу по датчику колінвала. Датчик колінвала із-за того, що флянчик взагалі не такий, давало не таку інформацію і збивало з розуму датчик колінвала. І в нас відрубало, тобто він не міг зрозуміти, коли, куди йому впирскувати, вбити іскру і тому подібне. Все, ми зараз оце кидаємо, заводимо авто, все, авто робить. Ну, розумієте, от різницю. І ми просто, ну, діагностика навіть показала, тобто все, ну, ось зараз перелазили, скільки ми просто в ній положили сил, скільки ми всього в ній, ну, часу, сил, просто це вам не передати. І за якоюсь, от, до речі, ось приборна панель, будемо відправляти на ремонт. І двічі потрібно замком запалювання. Все вирівнюється. Ну, тобто все ось. Прогрів. Все. Ну, рівненько, ідеально. Просто ви побачили, коли б ми завели авто, що з ним робилося, як його трусило бідненьке. До речі, дивіться, як прикольно не працює підсвітка, тобто це все працює, а підсвітка не працює. Але все видно, все, тобто приборна панель реагує, але не повністю. Все, прогрівочні впали, підключили газ, газ працює. Ну, тобто в ці моменти пробували і відрубати газ. Це ж сигналізацію відрубили, відрубали газ. Ну, тобто, ну, вже думали, що може влияти на цю іскру, на цей весь запуск, на це все.
От така ситуація. Тобто, ну, розумієте, поки це була послідня деталь, цей флянчик була послідня деталь з того авто. І коли ми її поставили, все запрацювало. Ну от, скільки двигуни, все ці ж двигуни ставляться не тільки на це авто, ці двигуни ставляться на 850 Volvo, на XS 60 вроді Volvo. Тобто їх модифікують, куча всього, на неї турбо вішають, це 5244S, потім 5244 S4, наче є якось так. Тобто все залишається те саме, просто і напічкують. І за цього в них дуже велика різниця. Тобто, я ж кажу, флянчики різні, різні датчики колінвала два вида бувають, різні кришечки два вида бувають. Це те, що ми зіткнулися. Тепер знову ці фази є на впуск, на випуск, обидва є. Ну, тобто дуже багато комплектацій. Тому до цього треба, ну, а так як це не ВАЗ, вибачаюся, то, ну, за цим треба слідкувати і розуміти. Тобто просто так лізти в машину і ви попадете так, як ми. Бо, ну, всього на світі не знатимеш, я розумію. Куча форумів, в основному в людей датчики колінвала, але людина до цього їхала, вона заглохла, все, і перестала заводитись. У нас же все робило, просто і розібрали. І от різні ситуації бувають, і все ти на світі не знатимеш. Просто потрібно розумітися на тій або другій марці. І тоді це набагато буде проще. Ми, скажімо так, 3-4 дні ми втратили на пошуки цього всього. Чому? Тому що ми не знали, що бувають такі нюанси. Або до цього потрібно підготовлюватися, ну, але як ви до цього підготовитеся? Або уважніше, не розумію навіть, як вам підсказати, але була така проблемка. Все, датчик колінвала залишився. Тобто все, що було, єдине, що ми замінили, це бензонасос. Все. Все остальне залишилося її, все працює. Я не знаю, думав, може ще до діагноста з'їздити сьогодні, щоб він помилки почитав, пропали, не пропали. На ній вчора каталися, все, машина реагує, все добре. Ну, тобто нюансів взагалі немає. Все, машина готова, да, віддаватися хазяїну. Така ситуація, тому <laughs> дякую за перегляд. Дуже цікава історія дійсно була. То і для вас це півгодинки часу, а для нас це 3 дні було. Ну, дійсно, 3 дні, 3 ночі, тому що це все думалося, це все моніторилося, ну, спокійно не спалося, так би мовити. Але настроїли, думали за іммобілайзер, так, ну, тобто моніторили абсолютно все, всі помилки, все ми перебрали на ній. Тобто все, що могло касатися іскри, касатися запалювання і тому подібне. Ще один нюансик.
Може, підскажете в коментарях, розумію, що може буде пізно, але ну, дякую буде за підказку. Дивіться, до цього вона була ну, так би резво реагувала на педаль. Зараз така туповатенька. Вона працює, їде, тяне, все, але вона туповатенька. І ще оце свічки ми, ну, тут ради спортивного інтересу ми їх просто не міняємо. У нас є 2 чи 3 комплекта, ми зараз будемо ними балуватися. І чи буде тяга, тобто резвость реагувати на свічки? Ну, тобто, якщо купити зараз нові свічки, я ж кажу, вона заводиться, ви чули, двигун працює рівно, все добре, але немає її різкості цієї, немає цих 170 лошадей у ній. То якщо замінити свічі, буде краще чи не буде краще? Свічки це ті, що були або на цьому моторі, або на тому, я навіть не розумію. Працювали вони гарно, красненький був нагар на всіх, тобто ми їх просто поставили, до речі, навіть не чистили, просто поставили. Все, працює зараз рівно. І як це повпливає? Чи може в когось був такі провали? Ну, тобто, я ж кажу, не відчувається те, що власник говорить, що вона їхала, ну, на всі 100, то зараз такого немає. Так, вона їде, все добре, авто як авто, реагує на педаль, все ідеально, але немає різкості. Що на це може впливати? Дякую за підсказку, чекаю ваші коментарі, лайки, ну і слідкуйте за моїми новими відео.